Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні хочу обговорити і поділитися своєю думкою на рахунок сталевого мисливця відродження. Паралельно в мене вже відкритий канал на Твічі World of Tanks. У нас зараз на годиннику 18:59. Думаю, я ще записати відео встигну. Буду дивитися Aquino Tank Weekend. І заодно, ну це тут, в цьому браузері, в Хромі. Але хочу зараз поділитися конкретно про сталевого мисливця відродження. Новина вийшла 9.06, оскільки мене вдома не було, я не міг змонтувати відео, поділитися своєю думкою. Зараз я хочу просто-напросто оглянути разом з вами сталевий мисливець відродження. Тут уже повний регламент розписаний, плюс ми подивимося на нагороди, які ми зможемо отримати в цьому режимі. Ось конкретно все розписано, скільки чого і як. Ну, прогресія показана у відео. Давайте подивимося відео.
З 12 по 26 червня у World of Tanks пройде ігрова подія «Сталевий мисливець. Відродження». Це танкова королівська битва, де кожен сам за себе. Єдине завдання – лишитися живим. Потрапити в режим можна через селектор боїв або спеціальний банер у гаражі. У вашому розпорядженні 8 унікальних танків зі своїм стилем гри, набором унікальних умінь та особливостей, а також
Народ, я ще в сталевий мисливець грав тоді, коли там було 3 танки. От чесно, я грав в сталевий мисливець, коли було 3 танки, по-моєму, німецький, радянський і французький, наскільки я розумію. Плюс-мінус, по-моєму, було так. Зараз уже, дивіться, їх 7. Я знаю, що дуже багато з вас грали в цей режим. Після того я не цікавився ним абсолютно, але в цей режим конкретно в відродження сталевий мисливець я буду грати і викладу відео свої враження від нього, тому що серйозно, я практично в нього не грав з моменту вводу, тільки один раз.
двома спільними бойовими здібностями – ремкомплектом і відновленням міцності. Вийти в бій можна як наодинці, так і зі своїм бойовим товаришем. У соло-режимі беруть участь 15 гравців, у грі взводом 20. Коли ви натиснете кнопку до бою, вас десантує на одну з трьох мап – морозну і безжиттєву зону 404. Якось це була колиска життя, а нині мертвий і суворий Арзагір 404. Або ж місце, де гартуються переможці і назавжди залишаються душі тих, хто програв. Фір 0 Фір. Поки триває відлік, ви можете вибрати місце висадки на мапі. У соло-режимі балансувальник постарається підібрати для вас рівних за силою супротивників. Далі ваше життя у ваших руках, точніше, ваші життя.
У режимі «Сталевий мисливець відродження» кожен має другий шанс. Якщо вас знищать, ви відродитеся в безпечному місці, зберігши рівень прокачування машини, але втративши частину спорядження. Під час гри взводом у вас буде два спільні життя на команду. Для відродження союзника вам треба не вступати в бій протягом 10 секунд. Після чого ваш товариш з'явиться поряд із вами. Відродження – це ваше право на помилку, яке дозволить вам діяти більш агресивно і зухвало. Проте зловживати цим протягом усього бою не вдасться. Відродження
Ну, от дивіться, Wargaming просто-напросто, я ж це вже говорив, коли перше відео було, там коротко оглядався Сталевий мисливець, то взагалі хоче притягнути в цей режим більше гравців, тому що дуже обмежена кількість гравців грає в цей режим, і для того, щоб оживити його, вони роблять його простішим. Я ще згадую з самого початку, коли я в цей режим грав, я, ну, блін, був в шоці від того, який він складний. Ну, серйозно, там постійно тебе вбивають, коротше, тобі взагалі якось ти так поіграв перший, другий, третій раз, ти думаю, ну нафіг. Ще й нагороди такі якісь, ну, несуттєві, коротше, я просто на нього забив, в рандомі катав, прокачувався, ще тоді прокачувався, у мене ще було багато дуже гілок викачувати в, ну, гілках проходження націй. І я, коротше, на нього забив і не грав, і оце тільки повернувся. Подивимося, буду катати, буду перевіряти ці всі механіки, так що залітайте завтра на канал, буде відосик. Поїхали далі до огляду.
діє лише протягом обмеженого періоду. Для одинаків це перші 5 хвилин бою, для взводів перші 8. Проведіть їх з користю і ризикуйте там, де в іншому житті не зважилися б. Просто не забувайте, що дістати вас можуть не лише супротивники, а й сама зона. Вона постійно звужується, залишаючи все менше простору для маневру.
Ну, на рахунок зони було таке і раніше, я ще з самого початку, як Сталевий мисливець грав, і ті, хто взагалі цікавився цим режимом і грав, вони розуміють, що реально зона зменшується, і тим самим площа, на якій гравці знаходяться, зменшується, і будуть там бої до останнього, грубо говоря, проводитися.
І коли поле бою стане зовсім тісним, важливо бути у всеозброєнні. Тож не стійте на місці, шукайте ящики зі здобиччю, трофеї, кожен із них по-своєму цінний. Найпростіше здобути зелені та жовті ящики. Вони у великій кількості розкидані по мапі. В них ви знайдете корисні ресурси для битви, а також зможете трохи підлатати свою машину. Сині ящики не лише дають вам величезну кількість ресурсів, а й заповнюють заряд відродження. Але добути їх складніше. Вони з'являються на мапі раз на 2 хвилини і помітні для всіх гравців. Тому похід за ними – справа ризикована, але вигідна.
Зі знищених супротивників випадає ще один вид здобичі, позначений червоним димом. Підібравши його, ви відновите частину міцності танка і заразом отримаєте половину спорядження. У пошуках здобичі вам також можуть зустрітися місцеві мародери,
От мародери — це вже новинка, я вже про них говорив, коротко згадував. Це виходить техніка зі штучним інтелектом, ну, другими словами, боти. І трошечки буде як пожвавлювати цю гру, і ви можете цих ботів розвалювати, я думаю, без питань, без проблем, цим самим ресурси халявні собирати.
в яких теж є чим поживитися. Деякі з них не готові до зустрічі з вами та спробують втекти. Інші ж боротимуться за своє життя до останнього. Для легкого пошуку здобичі використовуйте радар. Він підсвітить усі трофеї в області, а заразом розкриє позиції ворогів, що нишпорять поруч. Проте пам'ятайте, якщо після активації радара ви бачите суперників, то вони теж бачать вашу позицію на мапі. У сталевому мисливці система огляду працює як у випадкових боях. Для виявлення супротивника він має перебувати у вашому колі огляду й у прямій видимості. Одне з найціннішого, що можна отримати в усіх видах здобичі, це досвід. Він також нараховується за шкоду, завдану супротивнику. Накопичивши достатньо досвіду, ви підвищите рівень машини та зможете вибрати одне з двох поліпшень. Усього у танка 7 рівнів. А от варіацій прокачування дуже багато. В результаті не тільки машина зміниться до невпізнання, але і її геймплей. За участь у режимі ви отримаєте приємні нагороди. Вони розташовані в етапах прогресії. Щоб відкривати їх, виконуйте спеціальні
Бачите, нагороди ми зараз оглянемо сумарно, що ми можемо отримати. Найбільш цінне, звісно, це бони, тому що бони завжди пригодяться нам. Довідник цей, ну він хороший, але це воно не суттєве. Срібло тут, в принципі, не суттєве, дуже мало його в рандомі ми можемо зафармити за таку кількість набагато більше боїв і часу того, який ми затратимо. Бланки перепідготовки екіпажу, в принципі, можуть згодитися, в мене вони є за лінією фронту, вони також давалися. Резерви на срібло корисна штука, але їх дуже мало, я бачу. Ну, так собі нагороди. Основне це бони. Основне це бони.
щоденні бойові завдання. Умови тут під силу кожному. У підсумку ви зможете отримати кредити та сталеві печатки. Їх можна витратити на купівлю різних елементів зовнішнього вигляду, які нагадуватимуть іншим гравцям, через що вам вдалося пройти.
Ну, це прикольно, в принципі. 3D, ой, 2D стилі і різні декольки. Декольки, в принципі, ніхто їх практично не використовує, а 2D-шні стилі можна забрати.
Це сталевий мисливець відродження. Ваше завдання – вижити. Використовуйте весь доступний арсенал.
Ну все, тут в принципі кінець відео. Давайте тепер обговоримо коротко нагороди, тому що скоро вже Aquino Tank Fest почнеться. Значить, сталевий мисливець, відродження, нагороди прогресії. Значить, сумарно ми можемо отримати 1 мільйон 200 тисяч срібла. Скажу чесно, це небагато, тому що вже з резервами, з клановими і з усім ми можемо фармити в рази більше за той час, який ми будемо затрачати на цей режим. 750 бону – це вже суттєво, 750 бон – це непогано. Універсальний посібник – прикольна штучка, але вона нічого суттєво не змінить, тому що ви на екіпаж на якийсь використаєте, то трошки качнете, по 250, по-моєму, тисяч досвіду дається кожному члену екіпажа. Бланки перепідготовки, бонуси, в принципі, плюшки для тих, хто качається, бонус 100% прикольна штука, бонус 300% це також прикольна штука. І всього два бонуси плюс 50% на кредити. Дуже мало, хоч би дали там, ну, з десяток, я не знаю, блін, два бонуси це взагалі прикол. Ну і розхідники ось це на перезаряджання, вентиляція, там, на зведення, на стабілізацію. Ну також прикольну штуку, я його використовую, чесно скажу, на танках. У мене, якщо є, я використовую ці всі додаткові, так сказати, настанови там, і так далі, і так далі. Правила ті самі, зона звужується, чим менша зона, тим плотніше вже знаходяться один до одного, ну, машини, і тим запекліші бої. В фіналі залишається тільки один, по-моєму, наскільки я розумію. Ну, прикольно, можемо прокачувати ось техніку по різних гілках, як вона буде змінюватися, там магазин заряджання, там швидкість перезаряджання можемо качнути. Ну, коротше, прикольно. Тут вже є варіації. Те, що нам потрібно, те ми будемо викачувати. Те, що нас буде більш підсилювати, те ми будемо і обирати. Там, грубо говоря, для машинки, для якоїсь тут США, СРСР, Франція, Велика Британія. Ну, я ж кажу, з того часу вже дуже багато змінилося. Я як грав, не було ще такого різновиду по машинам. Так що то такі справи. В принципі, режим Wargaming хоче оживити. Будемо пробувати, будемо грати. Вже коли пограю, вам скажу конкретно свою думку про нього. Так що до зустрічі на Aquino Tank Fest. Будемо дивитися. До побачення. Підписуйтеся, не забувайте підписуватися на канал і проставляти вподобайки. Це дуже мотивує. Коментарі взагалі круто, народ, ви молодці. Коментуєте, я вам відповіді даю на ваші запитання, і цей фідбек — це дуже круто. Перший мій відос, який набрав там, по-моєму, 8,5 тисяч переглядів, це бомба. Народ, це перший відос, який набрав, скільки в мене переглядів. Ви молодці. І все заради вас, і все завдяки вам, так скажемо. Так що всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео. Далі буде набагато цікавіше. Па-па.